Що, перестрибнемо на інший і полутаємо ще раз?
Ой, ну, в принципі, ти забрав ТТС-ку?
Чи який план? Забрав, я тут знайшов людину.
Де?
А о, там за палатками біг.
Ей, може, це я?
Ти дуже швидко біг?
Ні.
Значить не ти.
Хоча. Ну, я в чорній формі.
Ага, значить може йти. Це ти?
О, це я, це я.
О, який офігенний приціл, я в шоці. Так, а де та ТТСК? В якій палиці вона була?
В іншій частині, ближче до аеропорту.
Угу. Так, знайшов незруйновану флягу. І то добре. Так, щоб той швейний набір знайти.
Ну, він в домах спавниться.
А тут його не буває? В таких місцях.
Буває, попадається.
Так, в мене тут ще набої до. Так, то тут купа набоїв. У мене вже ціла та з набоями забита коробка. Так, а прицілів тут тих асок я вже три знайшов.
Ну, це ж палатки воєнні.
Ну, але на то, що це воєнні палатки, тут занадто мало людей.
Ну так, сервер пустуватий.
Так, 1-9-1-1 пістолет.
Такий, як в мене.
І все одно магнум краще, так?
Ну, як хочеш, просто до того пістолета можна вчепити фонарика.
Ага. Цікаво.
Часом буває потрібна річ.
Ну, я вночі взагалі дуже не граю. <laughs> Не люблю грати вночі.
Ну, я не люблю, але часом так виходить.
А ліхтарики до М-ки. Ага, таке, що не є, але там треба до них цю штуку.
Батарейку.
Ну, батарейки тотали вчепити, щоб можна було.
І це. Угу. Ти з зероїнгом тут користуєшся чи стріляєш від болди?
Як коли? Якщо в зомбі з магнума, то прицілююсь, так. Але якщо з М-ки, то дуже ні. В принципі, в неї черга на чорт. <laughs>
Не, я про те, що стріляти, як, наприклад, з мосінки з 400 метрів попасти не так дуже і просто.
Ну, я з восімки взагалі не стріляв ніколи.
Ну,
Я одразу почав з М-ки.
МК це добре, але в неї теж є зероїнг. Там якщо його виставляти неправильно, то трошки біда.
А що саме, якщо стріляти неправильно?
Зероїнг. Знаєш, що це таке?
Зумінг?
Ну, зероїнг він тут називається.
Ну, чесно кажучи, не знаю.
Ну, коротше, page up, page down. Кнопки регулюються.
Так, зараз спробую.
Бачиш, справа там циферки.
Та-та-та, циферки бачу, але так то нічого не змінюється.
В смислі не змінюється. Ти, напевно, тільки одну нажимаєш, ти туди назад поклацай.
Так, ну циферки змінюються, та, але ефекту візуально я від цього не бачу. Чи що це воно має робити?
Це не візуально, це ніяк не візуально.
А як тоді?
Це просто технічно. Ти просто. От коли ти цілишся в ціль і прямо в хрестовині, то в тебе там ціль, наприклад, 300 метрів, да?
Так.
Ти виставляєш 200, то ясно, що пуля нижче впаде. Якщо 400, то вище цієї хрестовини пролетить. Понятно?
Ясно. Ну, я думаю, мені соточки вистачить, я на довгій дистанції і не стріляю ніколи.
Ну,
А я чекаю, коли в DayZ дадуть вже якийсь транспорт. Оце буде цікаво.
спочатку це буде ровер,
<laughs>
а потім вже будуть всякі вертольотики.
Ну, на ровері я тут якось дуже важко уявляю, як тут можна кататися на ровері.
<laughs>
Хоча мод DayZ я пам'ятаю, як я ганяв.
Ну, весело було. Я навіть недавно заходив в Епош пограти. Там весело, береш собі, купляєш вертольота, закриваєш в ньому двері, коли хочеш. Там можеш підлетіти до машини, зачепити її, завести на сейф-зону, продати.
Ніфіга собі. А то в тебе піратка чи ліцензія?
Ні, в мене ліцензія є, ключик. О, здоров.
Ну, здоров. А ти
От десь тут я це твоє. Ти вже взяв? От ото.
тільняшку то?
Та, а ні, не тут. Отут, напевно. І навіть не тут. Де ж вона була?
Може, ми тут на єдині?
Не думаю, хоча. Може, вже якісь бомжі собі забрали.
Ну, я бачу дивну, дивну постать.
Або, знайшов.
Далеко. Ого, бачу, бачу, бачу. Damage, то та, в принципі, краще, ніж Ruined.
Ruined.
Але потім з той damage ти можеш зробити Worn, не, чи Prestige тільки.
Ворн.
Ну, окей. Так, ура, дякую. Тепер мене вже все окей, практично. Чекай, а якщо захавати консерву, яка ruined, то що може статися?
Нічого не може статися. А ні, я тобі.
Що-що?
Що сталося, походу?
Біда з інтернетом.
Та ні, в мене ні, ти ходив, але тебе відключило.
Скинь на землю, кинь, в мене все-таки є цей швейний набор.
Ага, окей. Але тут, типу, трохи хавка є. <laughs>
Та це все рівно. Все.
Прикольно, ворн. А до престижу то його так не можна.
Ні, тільки War максимум.
Чекай, а штани мої можеш так?
Можу.
О, ну, будь ласка.
Не в тебе білі, ти не хотів би собі більш маскировочні, такі як в мене чорні.
Там можна, але ті.
Оу. На що тобі дві руйни консерви, якщо їх їсти не і так не можна?
А їх не можна їсти?
Не.
Та я тебе того і питав. <laughs> Чи з них щось є?
Коли?
То щойно. Та ні, чекай, але є тут з'їсть, все. Чи далі буде дуже зле, якщо їх захаваю?
Здається, їх не годно їсти.
Та ні, от сам глянь, я її відкрив, і на тісто можна.
Ну, попробуй.
А в мене вугля активованого нема, так що, <laughs> знаєш, я краще не буду ризикувати.
Ні, в мене є, в принципі, міг би спасти, якщо що.
Так, консерву знайти ще можна буде.
Окей.
Так, а damaged консерви, якщо їсти, то все окей буде?
Нічого не буде. Я сам їм.
Як мені ще багато треба дізнатися про цю гру?
Ну, гра весь час обновляється і деякі фічі лишаються, деякі міняються, деякі додаються.
Так, ну все, тепер я можу сказати, що в мене топ-лут. Так, майже.
<laughs>
Чи то ще типу не топ?
Ні, це ще не топ. В тебе ще маскировка погана. В тебе занадто білі штани, мені здається.
Ну, можливо. Але де знайти інакше?
Чорні такі, як в мене, не хочеш?
Ну, мені під зелений не дуже підходить.
Ну, як хочеш.
Маскировка в мене погана буде завжди, бо в мене бронежилет є.
Ну, не скажу, так сильно він вже і не відсвічує, як мій зелений рюкзак. Ой, не зелений, а синій блу.
Так, то ти бігаєш, добре.
Я...
А що взагалі можна робити з людиною, якщо ти. Ага, провірити пульс можна. <laughs> Прикольно. Ну, якщо разом бігати, то можна і дефібрилятори знайти, і там ще всякої біди.
Ну, він не потрібний, у мене вроді би є епінефрин.
А він, типу, запускає серце, да?
Щось типу того.
Прикольно. Так, чекай, а що там в тебе? Ще, в тебе немає сокирки пожежної, ще?
Є.
Чому вона чорна?
На мене. Чи чо?
А вона та чорна, правда?
Да, я її покрасив.
Прикольно, треба до свого зелений перефарбувати.
Мосін теж покрашений.
Тю, прикольно. Я себе з'їм зеленим зроблю, певно. <laughs>
О, я перший теж робив Себе зеленим.
Ще би бронежилет перефарбувати можна було. Але таки не фарбується. А рукавиці теж можна перефарбувати, типу?
Ні.
Хм.
Рукавиці якраз ні.
Треба балончик з фарбою знайти. А не хочеш на експериментальній гілці пограти трохи?
Експерименталку? В принципі, запустити можна, тільки там, напевно, з серваками буде біда.
Це. Там, походу, два серваки все, я правда?
Не два, але забиті вони то точно. Так, тут виходити погана ідея, лучше десь відійти в ліс.
Так, а в який бік? Ага, бачу, бачу, бачу тебе.
Нам сюди зайдемо.
А от налутався ти вже по повній, ну, майже як я. <laughs> І що далі робити?
Ну, я от бігаю по локаціям, роблю скріншоти класні, збираю команду там рачків і цей. Вчу їх грати.
Ну, таких як я, по суті.
Ой, йдемо ще в це СІЗО зайдемо.
А ти там не був?
Є такі класні снайпера, що вони сидять на вон тих високих хатках, бачиш зверху.
Звідти аж?
І 800 метрів сюди, здається, стріляють, ти навіть не чуєш вистрілів. Просто біжиш, біжиш, помер.
Може, мене такий знайшов тоді?
Може бути, до речі.
Я якось так дивно знайшов перелом ноги. <laughs>
Ну, може бути так.
Да, ну з хатків таких це звичайно круто. Окей, ти тоді той ангар, а я в СІЗО біжу.
Тут. Ого. Тут та куртка така, як у мене, лежить.
А я спробую зомбі бити з М-ки з оптичним прицілом.
Ти вже міг бігати такий чорний, та як я.
А як думаєш, можна тут зараз стрілити?
Думаю, можна. Тобі балончик чорний не треба.
Чорний, чорний, а що можна в чорний? А, сокиру? Ну, в принципі, давай. Чому би ні? Він тут лежить, да?
А я взяв собі інвентар, зараз тобі скину.
Та я тут, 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 я з тобою.
Я бачу. Вот я кину.
І. Ага, бачу, бачу, бачу. Ну, я гадаю, перефарбувати поки що сокиру можна і в чорний. Хоча мені цікавіше буде і в зелений перефарбувати. <laughs> Цікаво, як вона виглядатиме. Сокира зеленого кольору. Так, окей, побіг тоді в СІЗО. Цікаво стріляє взагалі М-ка.
Зомбі мертвий, ти його вбив?
Та-та-та. А ти постріла не чув? Дивно.
О! Оця річ дуже корисна, якщо грати в групі.
А, для переливання крові?
Ну, вона переливає не кров, але фішка та ж.
А, фізрозчин, да?
Угу.
Так, знайшов. О, ще одну таку зелену тільняшку знайшов.
О, тут ще один.
<laughs> ТТС-ко.
Так, ти собі не хочеш взяти?
Що?
Розчину.
А в мене вже немає в інвентарі місця майже.
А можеш взяти і мені залити?
Та без проблем, тільки навчу, як це робиться.
От, дивися. Я викину, візьми в руки.
Окей. А то вона типу кров відновлює, да?
Ага. У мене той зомбі поударив пару раз, я хочу Full HP.
Слухай, якщо знайдемо ще одну таку, то прилиш мені.
Я вже маю, можу залити.
О, давай.
Так. Дивись, зараз береш, коротше, ховаєш свою пушку.
Ага, в руки взяти це, да?
Ставиш на якийсь слот собі, там, допустим, нажимаєш в руку взяти, так, компас взяв.
Так, окей, значить 0.
Потім наводиш на когось і там пише give. Комусь там цю біду. Тут пише use dark
Ага, ти мені вже зробив переливання, да?
Так.
Ага, от-от-от-от, бачу.
Краски появилися.
Ну, майже нічого не змінилося. Так, все, перелив.
В тебе як було? Трохи чорно-біле чи все нормально?
Ну, майже все нормально було, але я тим глюком собі завжди поправляю краски.
Ясно.
Ну, спасибі.
Просто діло в тому, що якщо ти на майбутнє будеш її юзати, то воно не зразу заливає 5000, воно типу так 5000 відновлює. А буде з часом 5000 доходити. Так ти чуєш, напевно, моїх півнів?
А це твої півні?
Так.
Прикольно, я думав, то в грі так.
<laughs>
<laughs> Думаю, взагалі шикарно зроблено.
Півні, яких немає, які кукарікають.
<laughs> О, знайшов ще набоїв до...
Хоча в наступному обновленні.
О.
О, тут зелений балончик є.
О, файно, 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 я вже біжу.
Зразу в цьому такому внизу, в цьому от всі так як в цьому СІЗО, знаєш, є оцей гараж такий збоку.
СІЗО є гараж, так?
Ну, збоку, так як оце такий під навіс. І вибігаєш,
Ага, бачу, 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 та, дякую.
в ньому лежить балончик.
Зробили би можливість перефарбовувати жилети, це би було краще.
Угу.
Хоча мало що тут ще стільки буде тих змін, мабуть. Чекай, де ти той балончик тут бачив?
В піднавісі, от в цьому, я казав.
Ага, в тому першому, да? Ага. Ясненько. <laughs>
Таке місце.
Зелена сокирка. Прикольно. Так, окей, зелена. А цікаво, респіратор можна? Ні, не можна пофарбувати. Так, рукавиці не можна, М-ку вже перефарбував. Так, тут я вже. Так, тут в мене вже все перефарбовано. Може, навіть нема що фарбувати. Це ж треба.
Чо?
Так. Окей.
Валимо в те місто?
Ну, давай. Давай, давай, давай. Штани би ще мені знайти зеленіші, мабуть.
Знайдемо зеленіші. Я вже престижні собі навіть знайшов куртку, знайшов тут в ангарі. <laughs> Це дико через те, що вона вроді би як воєнна.
<laughs> Так, а бачу, бачу, бачу тебе. Куди побіг?
До міста.
А самому, я так розумію, біля ангарів робити немає чого.
Є.
Ну, я робив. І чим то закінчилося? Мені би знайти морфію. От в місті там лікарня є?
Лікарня, не знаю, але от магазин, поліцейський участок, казарма. Ой, не казарма, це СІЗО.
Угу.
А лікарня є в Чорногорську, можна сходити, там навіть дві є.
І в електро точно є. Мені би зараз знайти ще кілька таких захисних, як їх називають тут. Захисні коробочки, знаєш, такі зелені.
Жовті.
Або жовті. У мене вже таких було три. А я тоді з тим глюком їх загубив. То в мене там була і аптечка, і набої всі в мене там були. Корисні штуки, якщо їх не губити.
У мене є одна.
А я цілих три знайшов.
Все добре.
Так, чекай, мені теж попити, бачу, треба.
То в мене вже просто салатовий Energize, Hydrate і ще healing до того всього.
А healing це як?
Healing це, походу, значить, що ти фуловий. Чи це те, як відновлюється хп, я не знаю.
Ну, а в мене такого нема. А
Ну, це коли ти добре поїсиш, поп'єш, щоб в тебе і то, і то салатове.
в мене і то, і то салатове.
Ну, тоді треба почекати.
Дивно. От ти мені перелив там ту штуку.
О, лікарня.
Лікарня?
Да.
Файно. Мені би знайти аптечку, але.
Ось зараз того.
Ну, то можемо собі ще по одному перелити, якщо знайдемо. <laughs>
Та ні, вже хватить з мене, ти що, я не влізе стільки.
А мені би ще, певно, треба. Мене дуже багато разів зомбі коцали, і так що.
Не треба, одного тобі хватить повністю, у тебе вже full хп.
Думаєш?
Да. Ну, відновляє все здоров'я.
Чекай. Зомбі, зомбі, зомбі! Ти твою. Чекай, я М-ку люблю. Ні, зараз поки його М-кою, він мене вже поб'є.
Ой-ой-ой. Щось дуже, дуже довго. Ой, ФПС у мене тут.
Я щось так файно, файно цілю, що капець. Мені ще вчитись і вчитись треба.
Нормально.
І от взяв на R, натиснув, перезарядив, а далі просто магазин перепихнув трохи набоїв. І все. Зручно.
Ще один зомбі.
Ще один зомбі, та-та-та, я чую.
Він аж з іншої сторони біжить.
Так, в мене дуже мало FPS.
Так само.
Ого, ти диви, його МК зомбі воєнний, 3 рази в нього стріляв, прикинь.
О, то вони жирні, здається.
Прикольно. Кльово, він навіть один раз вдарив.
Це погано. Епінефрин.
Антибіотик, так?
Не. Епінефрин — це така жовта паличка, яка колиться, якщо хтось втрачає свідомість.
Там пише, ніби воно проти алергії. <laughs>
Не знаю, не читав.
Я там деколи, коли було скучно, то я собі описи читав. <laughs>
Тебе на російській мові, да?
Та.
У мене англійська ще стоїть відтоді, коли кривий переклад на російський був, я зненавидів його і перейшов на англійську. Відтоді, не знаю.
Ну, не знаю, мені багато перекладу тут, в принципі, не треба. <laughs> Тут. Знаєш, все-таки з Магнума, що не кажи, стріляти з зомбаків легше, бо зомбі біжить, ти доки ту М-ку витягнеш, доки прицілишся, тебе ж зомбі покоцати встигне. Так, бінт.
Ще один салінбаг є, якщо хочеш, можеш залити.
Фізростор той?
Ага.
Але ти кажеш, що мені вже не можна так багато.
Можна, але я не знаю, можу лишити, в принципі. Ну, чекай, я гляну, чи в мене ще вони залишилися.
Та лише краще на потім, мало що.
А в мене ще один є, так що можу заливати.
Краще лише на потім, мало що що станеться. Так, що у нас тут на даху, на даху, на даху щось може бути, правда?
Мало ймовірно. Так.
Та ні, водичку знайшов.
Це сюди. О, норм. Залити тобі слінбаг.
Та я думаю, лише на потім мало що ще буде.
23 FPS, хоч бери землю дивись, землю дивишся 56.
У мене 15, десь в землі 22 на запису. Так, не впасти, не впасти, не впасти, не впасти.
Ну, в наступних обновках обіцяли трошки зробити краще оптимізацію.
О, файно.
І нарешті додадуть полювання.
А то вже на експериментальній є. Можемо забігти в школу, та?
Є? Я вже би зараз вийшов і скачав собі експерименталку, хочу пополювати дико.
Ну, давай, можемо тоді побігти разом.
Ну йдем?
Якщо хоче, да, але де тут треба сховати для того, аби нас не покоцали потім.
Тут саме краще ховатися на другому поверсі якомусь. Отут я, напевно, і вийду.
Тут, та?
Не біля вікна, я забіжу сюди.
Окей.
Сейв зона. Все, я вийшов. Так.
Ніфіга собі, ти присів в стіну прямо, тебе навіть не видно.
Нормально.
Фіга собі, ото називається майстерність.